Друзі, всіх вітаю! Пропоную переглянути ланцюги і браслети із срібла 925 проби, виробник Осика, місто Хмельницьк. В асортименті виробника понад 90 плетінь з проволоки різного діаметру від 0,30 до 1,80 мм. Як класичні плетіння, на зразок панцирна, якірна, рембо, так і фантазійні вироби різної довжини, браслети з 16 до 24 см і ланцюги з 35 до 70 см. Срібло родоване, чернене, біле. Ланцюг. Плетіння Гарібальді. Срібло родоване. Діаметр дроту 0,7 мм. Ширина плетіння 5-15 мм. Довжина 55 см. Вага 15,43. На сьогоднішній день ціна 3200. Ланцюг якірне плетіння. Срібло темнене. Діаметр дроту 1 мм. Ширина плетіння 3,25. Маса 11,20. Довжина 50 см. Ціна 2250. Ланцюг плетіння Гарібальді. Біле срібло. Діаметр дроту 0,90 мм. Ширина плетіння 6,50 мм. Маса ланцюга 25,03. Довжина 55 см. Ціна на сьогоднішній день 5300. Ланцюг плетіння лав.
Срібло родоване. Діаметр дроту 0,6 мм. Ширина плетіння 4 мм. Маса 7,55. Розмір ланцюга 45 см. Ціна 1950 гривень. Браслет плетіння Гарібальді. Срібло темнене. При діаметрі дроту 1,20 мм, ширина плетіння 8-10 мм. Маса 16,27. Розмір браслету 22 см. Ціна 3200. Це ціни на сьогоднішній день. Розміри браслетів можна замовити різні, так само з проволоки різного діаметру. А це браслет плетіння Гарібальді, але вже з проволоки 0,90 мм. Ширина плетіння 6,50. Маса 9,55. Ціна 1800 гривень. Браслет плетіння євро. Діаметр дроту 1 мм. Ширина плетіння 7,20. Вага 18,66. Довжина 21 см. Срібло темнене. Можна замовити різні розміри із проволоки різного діаметру. Ціна на сьогоднішній день 4200. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення.